Доброго дня, мої любі діти! Давайте подивимось на картинку та скажемо, що на голові у дівчинки. Так, діти, це віночок. І сьогодні ми будемо робити віночки з природнього матеріалу. Давайте подивимось, як вони виглядають. Вони дуже різноманітні і гарні. А ми будемо робити ось такий сьогодні віночок. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо. Давайте повторимо ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо.
А тепер давайте зробимо віночок з природнього матеріалу. Для цього нам потрібно буде будь-які квіти, які ви знайдете, та гілочку. Я взяла гілочку берізки. Ви можете взяти любу гілочку, яка гнеться. Спочатку ми з гілочки зробимо коло. Для цього вам потрібна допомога батьків. Нам потрібна нитка. Складаємо ось так та зав'язуємо на вузлики. Ось так. Тепер складаємо наш віночок, щоб вийшло маленьке коло. Та кінчик зав'язуємо іншою ниточкою.
Ось так. Щоб все у вас правильно вийшло, треба, щоб допомагали вам батьки. Зав'язуємо. А тепер будемо брати квіти, які у вас є, та вплітати у сам віночок. У мене, наприклад, є ось така квітка. І я її ось так вплітаю в наш віночок. Ось так беру і вплітаю. Ось так. І так ми вплітаємо всі квіти, які у вас є. Ось такий гарний віночок в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви з батьками його зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!